Навіщо росіяни перевели четвертий енергоблок ЗАЕС в небезпечний режим гарячого зупину? Це знову елементи шантажу та намагання якихось торгів за рахунок такої дії. Чи було для Кремля шокуючим влучання безпілотника в район відомих російських хмарочосів? Скоріш за все якимись даними про те, що Москву не полишать у спокій вони володіють та не приймали їх. Я так розумію, скоріш за все, ну всерйоз, можна так сказати. А тому тут більше шок від того, що воно долетіло, тобто не скільки те, що воно прилетіло, бо от цю інформацію ми знали, а от те, що воно таки влучило і долетіло, і гепнуло, оце да викликало певний шок. Чому ударів по Москві з кожним місяцем стає все більше? Тому що потрібно деморалізувати противника. Це виключно все йде по емоціям. Емоції, емоції. Тобто, це вплив на емоційний стан москвічей. Чи мають бодай якийсь вплив на перебіг війни удари безпілотниками по Москві? Результат від е, таких дій буде е, трохи згодом. Це ну, гра в довгу партію. Це розраховано на результат, який ми побачимо трохи пізніше. Чому останнім часом РФ значно посилила ІПСО з дискредитації українського контрнаступу? Тому що е, український контрнаступ. Дійсно, переходить у стадію, знаходиться місцями, дав у формі рицаря мечів, тобто набирає певний загрожуючий для рефії оберт. А від цього потрібно якомога швидше відволікати увагу свого населення. Чому в Криму окупанти значно посилюють пропаганду серед молоді? Криму розуміють, що їх чекає десятка мечів і сімка мечів, тобто буквально нічого коротше хорошого їх не чекають. Вони намагаються знайти собі якихось пажів, які будуть готові воювати або захищати там. Я не знаю, коротше вступати в якісь активні бойові дії. Чи дійсно шантаж окупантів на Запорізькій АЕС останнім часом загострився у зв'язку з контрнаступом українських сил? Так, це напряму пов'язано, бо я навіть про це багато разів казала: що чим більше буде прецедентів просування з нашого боку, тим більше буде дезінформації, нагнітання та шантажу на території Запорізької АЕС. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні Таро. Мій перший офіційний курс Таро запущено. На вас чекають три блоки та майже 20 відео, практичні навички з використання Таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва Таро. Якщо ви давно цікавилися Тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання? Це ваш шанс. До зустрічі на курсі. Навіщо Саудівська Аравія організувала вже другу зустріч щодо припинення війни в Україні, до участі в якій запрошено представників 30 країн світу, але не РФ. Саудовська Аравія хоче розподілити ринок впливу. У них я так розумію, є хитрий план за рахунок мирного плану в Україні і обговорення мирного плану встановити усі потреби 30 країн світу, тобто хто що хоче. Хто як хоче які е, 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 тенденції ринку забрати, хто з ким хоче торгувати, щоб якби ізолювати реальну ерефію? да, Я, хто до чого хоче долучитися, це умовно кажучи, не скільки навіть про Україну і про війну, а про сльот е, для о, геополітичних економічних подальших дій, щоб всі домовилися з кожним, як ми тепер діємо без. Типу Росії, як ми чим ми можемо пожертвувати? Хто візьме на себе оцей, там, оцей ринок? Хто візьме на себе оцей ринок? Як ми будемо діяти? Тобто воно також дасть свої результати тому, що Саудівська Аравія має досить великий вплив в економічному просторі світу. Чи зможуть зсу найближчим часом розірвати логістичний зв'язок між Кримом та Херсоном? Над цим зараз почали активненько е, працювати. Чи буде зупинка по такій роботі? Ні, бо випадає сімка мечів. Якраз робиться все, як мінімум, щоб для ворога е, логістичний шлях був десяткою е, жезлів, тобто важкою ношою. Е, якщо навіть не вдасться його повністю зруйнувати, то обмежити е, ну, типу до такої степені, щоб це було супер, супер важко. Чи справді, незважаючи на війну, рейтинг Путіна в РФ тільки зростає. Я б не сказала. Я б не сказала, бо е, на рейтинг Путіна е, в даний період часу випадає дев'ятка мечів. Скоріш за все, штучно якось закидують якусь інформацію да, підтримку, складають. Таку собі ілюзію, да, тобто намагається скласти враження, що він зростає, але по дев'ятці мечів, скоріш за все, ніфіга не зростає. Яким буде наступний місяць для ЗСУ на Бахмутському напрямку? Наступний місяць для ЗСУ проходить по тузу мечів на Бахмутському напрямку. Це ну така. Там ми не вшухали ніякі е, бойові основні да дії, але зараз це прямо такий загострений меч війни. Тобто, ми будемо бачити все одно, там активні, ну дуже активні, коротше, бойові дії. От вони будуть працювати, на жаль, в обидві сторони, але ту з мечів прямий для нас. Ми з мечем в прямому да моменті нападання. Е, тобто, це коли з нашої сторони є більше ініціативи, ніж ініціативи у ворога. Чи реалізують окупанти найближчим часом теракти проти власного населення у Брянській області? Ними дійсно готуються, скоріш за все, на своїй території. Якась, ну я не скажу, що це прям там жахлива страшна катастрофа, але якась сімка мечів, да, як. Забирання чогось, можливо, підірвуть щось показово, ну, якась така історія. От е, воно має місце бути. Воно має місце бути. Та я зараз не бачу активного віддання команди, коли саме це має статися. Тобто, у нас випадає смерть. У нас ще якийсь старий етап, не пройшов, не почався новий, тобто буквально немає да, завершення і переходу від думок та планів до дій та реалізації. Тому я поки реалізації не бачу. Плани бачу, реалізацію не бачу. Навіщо Фінляндія проявила ініціативу з розробки національного плану для відновлення України? Ну, враховуючи на те, що у нас із Фінляндією випадає колесо фортуни, скоріш за все є якісь певні вигідні е, ну, домовленості чи налагоджені певні відносини. Е, скоріш за все, ми щось запропонували Фінляндії, як щось, що їй цікаво, да, і вона нам у відповідь розробляє певний та там плани. Оця вся історія. Тобто, коротше, фінам вигідно це робити, бо ми також їм щось запропонували. Чому останнім часом значно збільшилась кількість скандалів пов'язаних з народними депутатами? По-перше, за час і за період війни наші Спеціальні служби змогли назбирати по деяким достатню кількість компромату, це по-перше. По-друге, з іншого боку, соціальний вплив. Тобто люди, які е, займаються тим, що викривають якісь там командіровочки по Таїландам, оця вся історія, почали мати в країні більше голосу і масштабніший вплив. Тому от воно тепер все і вилазить. Чому останнім часом окупанти почали значно активніше застосовувати репресії щодо працівників ЗАЕС? Тому що працівники ЗАЕС не готові виконувати накази, які їм дають, які є абсолютно тупими. А їх за це буквальним чином пресують. Навіщо росіяни погрожують цивільним суднам у Чорному морі? Це метод шантажу. І плюс сподіваються зробити прецедент, який затягнеться у розслідуванні на роки типу малазійського Боєнга. Чому країни Європи хочуть закрити кордони з Білоруссю? Тому що від Білорусі можна чекати п'ятірку мечів, верніше з її території, і за вагнерів, тобто буквально ножі в спину, провокації, якісь незрозумілі дії, а перетинання кордонів, теракти да, якісь отакі, отакі, от ну якби моменти, от тому закривають кордони зовсім для того, щоб не було навіть ніякого прецеденту і поползнав'яні. Чи зможуть лідери країн Африки натиснути на Путіна стосовно відновлення зернового коридору? Давити на Путіна з приводу зернового коридору зараз буде не тільки Африка, але і Африка, в тому числі там в цілому по зерновій угоді з зерновому коридору, іде від світу на Путіна ту з мечів. Тобто там зараз не ой, пожалуйста, давайте ми атневабнавазабнавім зділку. Ні, там починається тиск, який є саме таким, я б сказала, войовничим тиском, тобто, це ультимативні розмови. Чому Польща вирішила вдвічі збільшити власну армію? Поляки чудово розуміють, що знову ж таки вагнера на території Білорусі можуть, як е якби, спричиняти певне лихо. І, е із-за того да що білорусь є недружньою країною. Лукашенко все ніяк не вмирає. На жаль, а дуже б нам усім хотілося б. А от Росія має в колосальний вплив на Білорусь. Вони себе обезпечують просто чи побачимо ми перші танки Абрамс в Україні вже у вересні. Приблизно сім тижнів? Сім вісім тижнів нам потрібно для того, щоб у нас сталася колесниця по танкам. Чи можливо відкриття українського неба до кінця війни? Не всюди не скрізь, і це напряму залежить від, а, як би це не дивно не звучало, питання грошей. Тобто знову мова йде про а, кхм, авіастраховку літаків, які візьмуть на себе. А, Зобов'язання літати, і це скоріш за все не буде там якісь супер регулярні рейси. Скоріш за все, під час повітряної тривоги а, будуть вноситися корективи. У ну коротше у це будуть вноситися корективи. А от у цей графік, у зльоти, у вильоти. Тобто там над цим працюють питання у страховці. Навіщо американські журналісти відкрито розповсюджують інформацію про ймовірний основний напрям удару українського контрнаступу? А це не зовсім, скажімо так, інформація, яка соответствує дійсності. Тобто, я би сказала, вони розповсюджують часткову дезінформацію. Чому фінансування, що мало йти на відновлення зруйнованих енергооб'єктів в Україні, досі не виділено? Чекають допомоги від світу. Буквально карта світу. Скоріше за все, можливо, там чи якісь енергоінвестори, чи хтось щось пообіцяв, і тому нашу витрачати свої гроші, якщо хтось може витрачати чужі гроші. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.